Привіт усім! З вами знову Анао. Сьогодні я хочу поділитися своїми думками та відчуттями щодо дуже особливої теми, яка стає досить важливою впродовж останніх тижнів і місяців і буде ще важливішою в майбутньому. Із власного досвіду, досвіду інших людей, з мого оточення і, звісно, із досвіду роботи з моїми клієнтами, можу сказати, що дуже важливо розуміти, як працюють зміни в житті. Багато людей хочуть змінити своє життя. Перш за все, вони не розуміють, що саме їм не подобається в житті. А це дуже важливо зрозуміти, що мені більше не подобається. Це перший крок. Другий крок – зрозуміти, як я хочу проживати своє життя, що я хочу змінити. Багато людей витрачають стільки часу на роздуми про те, як змінити життя. Думають і думають про це. Проте всередині вони не готові до змін. Ви можете намагатися скільки завгодно. Якщо ви не готові до великих змін, це не спрацює. Зараз дуже важливо, щоб ви зрозуміли одну річ. Ми маємо бути більш гнучкими у своєму житті. З дитинства багато чого сталося в нашому житті. Нас відправили до дитячого садка, потім до школи, навчання у школі, де дуже важливе логічне мислення, все важливо. Це все добре. Але якщо відчути всередині, чи це так? Якщо чесно, із власного досвіду можу сказати, що якщо жити, керуючись розумом, це зовсім не працює. Більшу частину свого життя я слухав свій розум, забагато обдумуючи різні ситуації, щоб знайти рішення розумом, тобто керуючись лише розумом, це ніколи насправді не спрацьовувало. В певний момент я зрозумів, що якщо в моєму житті відбувалося щось чудове, що дуже допомогло мені, це приходило звідси, з мого серцевого центру. Саме тут є ми справжні, є наша душа, наш дух, як би ви це не називали. Справа в тому, що нам справді потрібно стати набагато гнучкішими у всій нашій системі. І це починається із більшої гнучкості розуму. Чому так важливо це зрозуміти? Стати більш гнучкими, бути відкритими до нового, з широким кругозором, неупередженими.
Що означає, що ви маєте усвідомлювати, що у вас є розум, але ви не є розумом. Розум спирається на наш життєвий досвід. І дуже часто, майже завжди, розум нагадує нам про різний негативний досвід. Звичайно, у кожного з нас були і чудові моменти в житті, але багато хто про це забуває, бо розум повертає їх до негативних спогадів. Розум і его насправді лише хочуть нас захистити. Це свого роду гіперопіка над нами. Якщо ви хочете змінити своє життя, ви повинні навчитися бути гнучкими. Стати гнучкими – це повернутися до себе. Ось сюди. Зрештою, ідеальний варіант – це поєднання, комбінація серця, розуму, а також інтуїції, тобто відчуттям, яке виникає у животі. Це може бути чудово. Багато людей мали такий досвід, в тому числі і я. І я можу вам сказати, що це дуже приємно. І ви будете розуміти себе ще краще, зрозумієте, як це відчувається і яким шляхом йти. Будьте гнучкими, залишайтеся гнучкими не тільки в своєму розумі, а й у енергетичному тілі. І, звичайно, у фізичному тілі. Наше фізичне тіло відображає, наскільки гнучка наша система в цілому. Ми – це і фізичне тіло, енергетичне тіло, емоційне тіло, що б ви не відчували.
І також.
Навколо нашого фізичного тіла є ще багато різних видів тіл, які, мов би, шарами його оточують. Ми маємо розуміти, що ми і є усім цим. Розуміти, що всі ці частинки – це як великий пазл, як мозаїка. Кожна маленька частина з'єднується з іншими, створюючи велику картину. Розум бачить лише маленьку частку, і розум ніколи не буває в теперішньому моменті. Ваша серцева чакра перебуває у теперішньому моменті. Ваш розум знаходиться в минулому або в майбутньому. Чи допомагає вам це зараз, в цій ситуації? Не дуже. Щоб розуміти себе краще, щоб творити своє життя щомиті, ви повинні бути в теперішньому моменті щомиті. Щоб бути гнучкими, залишатися гнучкими, ви маєте для початку бути тут і зараз. Зараз я розмовляю з вами. Я відчуваю вас. Я тут із вами. Немає значення, що було до того і що було вчора, що було місяць тому. Немає значення, що станеться в майбутньому. Ніхто насправді не знає напевне, що принесе майбутнє. Ми маємо жити тут і зараз, щоб зрозуміти, що нам не подобається, що ми хочемо змінити і особливо, як це змінити.
Поверніться до себе, краще відчуйте себе, станьте більше тією людиною, якою ви насправді є. Не залишайтеся у полоні розуму. Ваш розум – це лише невеличка частина вас, але дуже потужна частина. Навчіться користуватися своїм розумом, а не дозволяйте своєму розуму користуватися вами. Це фраза, яку я використовую вже багато місяців, можливо, навіть пару років. Це все ще правда, що ваш розум є безмежно потужним. Вам просто потрібно зрозуміти, як використовувати цю силу на свою користь. Для того, що ви хочете створити. Серце має бути з'єднане з розумом, щоб приймати рішення з розумом, а не лише розумом. Що також дуже важливо. Бути гнучкими означає приймати рішення щомиті для себе. Для себе не означає проти когось іншого. Це так само, як з кордонами. Потрібно встановлювати кордони не проти когось, а для себе. Просто щоб допомогти собі, підтримати та захистити себе. Щоб не дозволяти іншим переступати через ваші кордони і не забирати вашу енергію. Енергію, яка вам самим потрібна. Бо багато людей мають дуже багато енергії, але замість того, щоб використовувати її для себе, вони віддають багато енергії просто так і зрештою почуваються виснаженими. І потім у них немає часу, простору та енергії створювати таке життя, про яке вони насправді мріють. Якщо вам сподобалось це відео та мій канал, будь ласка, підпишіться на нього та натисніть кнопку «Подобається». Я дуже це ціную. Дуже дякую.